Хочу чи потрібно? Дивіться, є багато типів людей. Більшість із них тільки по потребі хочу. Я живу по потребі треба і 20% хочу. Якщо тільки жити по установці хочу, то ви тільки будете все брати, потреблять. А якщо ви зробите потрібно, то ви будете покращувати себе. Наприклад, я хочу морозиво. З'їв морозиво, дофамін стрибнув, отримав калорії і, в принципі, все. І зайва вага через деякий час, якщо повторювати цю звичку. Якщо я роблю присідання, відтискання через треба, потім перейде в звичку хочу, тому що отримую задоволення, гарно себе почуваю і круто виглядаю. Коли воно перейде вже в звичку, тоді я це переведу на хочу. І тим самим я хочу пояснити, що більшість звичок, які ми робимо, вони не завжди через хочу, а через потрібно. Потім ми їх фіксуємо і робимо це регулярною задачею. Тоді вона виходить в хочу, бо є звичка. У себе в телеграм-каналі я збираю тих людей, які хочуть покращувати себе, збирати навколо себе бізнесменів, заробляти кошти і робити кращу версію себе. Тому, якщо ти хочеш, роби. А якщо потрібно покращити себе, заходь, переводь це в хочу і будемо покращувати.